Насіння чіа – суперфуд для вашого здоров'я. Ви коли-небудь замислювалися, як маленьке насіння може стати справжнім супергероєм вашого раціону? Сьогодні ми поговоримо про насіння чіа, корисний суперфуд, який завоював серця мільйонів по всьому світу. А в кінці відео я розкажу, як легко придбати насіння чіа найвищої якості в нашому інтернет-магазині. Залишайтеся з нами! Насіння чіа – це маленькі зернятка, які походять із рослини шавлії іспанської. Хоча вони виглядають скромно, їхня історія вражає. Ще в давні часи майя та ацтеки використовували чіа як джерело енергії та витривалості. І сьогодні чіа вважається одним із найцінніших суперфудів. Найцікавіше – це те, як насіння чіа вбирає рідину, утворюючи гель. Це не тільки зручно для приготування різноманітних страв, але й допомагає підтримувати водний баланс в організмі. А тепер давайте розглянемо, чому насіння чіа – це справжній подарунок для здоров'я. Багатий склад насіння чіа – це джерело омега-3 жирних кислот, білка, клітковини, антиоксидантів і кальцію. Енергетичний заряд. Завдяки високому вмісту корисних жирів і білків, чіа допомагає залишатися активними протягом дня. Покращує травлення, клітковина сприяє здоровій роботі кишківника та забезпечує тривале відчуття ситості. Підтримує серцево-судинну систему, омега-3 допомагають знизити рівень холестерину та підтримати здоров'я серця. Насіння чіа можна додавати куди завгодно. Ось кілька ідей. У ранкові смузі або йогурт. Як загущувач для пудингів. У випічку або енергетичні батончики. Навіть у салати або супи для додаткової текстури.